Наскільки мені легко вдалося переконати, передоручити Малковичеві це впорядкування, і Малкович неймовірно впертий. Ну, мушу признатися, що я мав пропозицію від Василя Габора перевидати «Літаючу голову». І він навіть дав мені план. Тобто він хотів, щоб там було надрукована повністю «Літаюча голова», перше видання, ну і був, були би якісь ще тексти додаткові. І коли, <clears throat> коли я доруч... Василь також дуже впертий. Ну, тепер видавцем можна бути тільки таким, от впертим. Тоді ти будеш нормально себе почувати в наших цих умовах книжкового ринку. Але е, Малкович, е, коли побачив цей огром текстів, наданих мені, до речі, ще одним моїм дуже дорогим видавцем Іриною Ланкевич, яка зовсім не, не, не боялася того, що я відійду в якесь інше видавництво від «Срібного слова», а надала мені тексти, щоб я їх наново не перебирав. Так от, Малкович вибрав набагато більше тих текстів, які я би хотів надрукувати, ніж вибрав Василь Габор. От, і, ну, я, ясна річ, я не знав, що так станеться, але в результаті так сталося. І тому, маючи перед собою інш, іншу версію, як би могло це перевидання відбутися, я, в принципі, задоволений. Я задоволений, що Іван вибрав саме ці тексти. Я розумію, <clears throat> я розумію його інтенції як видавця. Він, він мусить цю книжку продати. І він розуміє, що груба товста книжка, вона буде гірше продаватися. Я так собі уявляю. Він мені говорив, ну, типу, книжка має бути така, що на будь-якій сторінці її відкриваєш і, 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 і не можеш відірватися. І пам'ятаю, от ці слова, вони мене збадьорили. Тобто виявляється, що Іван вибрав, Іван поет, Іван Малкович, якому сама Ліна Васильівна Костенко передала, можна сказати, корону поетичну і так далі, вибрав вірші, від яких він не міг відірватися. Для мене, для мене це дуже важливо. От. Так що, ну, під цим кутом зору ця книжка це є, це є, можливо, справді така абсолютна постмодерна конструкція, тому що тут немає жодного нового тексту. Вона повністю сколажована, але вона сколажована не мною.
От. І під цим кутом зору я е, сам її як певну цілісність розглядаю е, як твір, який мені не цілком відомий, тому, тому що до, до його структури доклався Іван. От. Так що я йому передаю через інтернет вітання. Сподіваюся, що він дослухає цю розмову до кінця. <laughs>